Петраш Олександра Богданівна.
Добрий день, дуже рада всіх вас бачити. Це для мене перша зустріч за двадцять п'ять років, тому дуже особлива. Ну, в силу там особистих проблем не могла на минулій зустрічі приїхати. Йшла з таким тремом до інституту і думала, як то всіх зустріну і як впізнаю. І дійсно впізнала, і дуже рада, тому що всіх така радість в очах, чортики скачуть, всі дуже веселі, радісні і майже ніхто не змінився. Як були молоді, веселі, гарні двадцять п'ять років тому, такі і залишилися. Життя проходило після інституту, е, працювала в Києві чотири роки е, на швидкій допомозі, потім старшим лікарем одинадцятої підстанції. Після того перебралася у Львів і з вісімдесят дев'ятого року працюю у Львівському обласному наркологічному диспансері лікарем-терапевтом. У нас два стаціонари, хворі дуже тяжкі. Третє відділення відкрилось у нас недавно, відділення невідкладної наркології. Ну, <laughs> дуже нам тяжко, чому? Тому що у Львові зараз пішла така практика. Інфаркт, інсульт, травма. Вже сміялися, що скоро роди апендицит буде, але якщо хворий випише, значить всіх везуть в наркологію, ми мусимо з тим всім розбиратися. І е, фактично як діагностичний центр. Крім того, стосую альтернативні методи лікування, гомеопатію, голкотерапію, гірудотерапію. Так що, хто цікавиться, тому що гомеопатія взагалі дуже надзвичайний метод і дуже такі, дуже добрі результати в лікуванні, на відміну від нашої традиційної медицини. У мене двоє дітей, хлопець старший дев'ятнадцять років, студент Львівського національного університету імені Івана Франка, факультет прикладної математики і інформатики, напрям інформатика. І менший син п'ятнадцять років, вчиться в спеціалізованій англійській школі. Дуже задоволена своїми дітьми, роботою, життям. Того ж бажаю всім вам щастя в особистому житті, дальших успіхів в роботі, тому що наша робота є дуже важка, благородна, і те, що ми рятуємо людське життя, накладає на нас дуже велику відповідальність. Бажаю всім щастя, бажаю мудрості життєвої, бажаю нам всім зустрічатися ще не раз і через п'ять, і через десять, і через двадцять років.
Петрашко Михайло Михайлович.
Поки вітаю вас всіх.
І Людмила Михайлівна Петрашко.
Поки Людмила Михайлівна йде до мікрофону, то я вам скажу за себе. Працюю двадцять п'ять років лікарем-невропатологом Горохові Волинської області. Останні шість років жив без жінки. Було багато часу думати, тому що були діти, дві дочки на руках. Багато прийшлось пережити по здоров'ю і багато прийшлось перенюхати жіночих духів. А зараз хай жінка скаже.
Я працювала до дві тисячі третього року в Горохові в лікарні лікарем-терапевтом, потім поїхала в Італію. Часто приїжджала додому, нехай він не, нехай він не говорить, що він так скучав сильно і сам був одинокий. Я часто приїжджала додому. За дітей маємо дві дочки. Одна двадцять три роки, закінчи-, фінансист, закінчила академію тут в Тернополі, працює в Тернополі. А друга дочка дев'ятнадцять років, вчиться в Києві в Шевченка на факультеті картографія, землевпорядництво. Гар-, га-, дуже дякуємо за організацію організаторам сьогодні, сьогоднішньої зустрічі і бажаємо гарного дня і гарного вечора.
Хочу хвилинку ще вам сказати, чому я так виступав тут за Овковських і за Стеців. Я вам говорив, що в мене що були трошки проблеми зі здоров'ям. Дві тисячі три, три роки назад, у дві тисячі шостому році я переніс важку форму панкреонекрозу. Два роки назад я переніс операцію на підшлунковій залозі, резекцію. Але не дивлячись на все, все-таки, коли є бажання, коли є повага до колеги, хочеться приїхати. Я вітаю вас і бажаю всім здоров'я.
Півторак Володимир Васильович. І Пилипюк Віктор Антонович.
Я один з тих небагатьох, хто продовжує службу в Збройних силах України, полковник медичної служби, начальник клініки кардіології Військово-медичного клінічного центру Західного регіону, місто Львів. Одружений, маю троє дітей, так що військові теж не відстають. Син двадцять шість років, закінчив інститут нафти і газу в Івано-Франківську проживає, дочка Львівський інститут фізкультури, проживає в Києві зараз. Маю маленьку дочку, цього року пішла в перший клас. Так що всім бажаю здоров'я, щастя.
Півторак Ірина Любомирівна Рудковська. Піддубний Володимир Йосипович і Марія Петрівна Крушельницька. Немає. Блясюк Анатолій Іванович. Покеза Тарас Олегович.
Ну, після закінчення інституту був направлений в Рівненську область, проходив інтернатуру в Рівному, рік в Володимирці, пропрацював наркологом, потім як був в Чорнобиль, вибух, почав шукати інше місце роботи, був переведений в Дубно, відкривав, тоді Горбачов видав указ, відкривав міжрайонний наркологічний диспансер. Пропрацював до дев'яносто восьмого, потім об'єдналася психіатрія, наркологія в Дубно, диспансер психосоціальної реабілітації. Зараз два роки очолюю міськрайонне територіальне медичне об'єднання, головний лікар. двадцять три роки вже на посаді головного лікаря. Жінка в Нью-Йорку, дочка вчиться в Нью-Йорку медичному університеті.
Жінка в Нью-Йорку — це була інформація про Віру Петрівну Залузьку. Поліщук Леонід Олександрович.
Доброго всім дня. Дуже радий вас бачити. Коротенько про себе. Працюємо з Миколою Михайловичем Олійником і з Збицьким Богданом Казиміровичем, який тут присутній в районній Луцькій лікарні. Я, як Микола Михайлович, очолюю амбулаторію в селі Лаврів Луцького району. Дружина теж медик, акушер-гінеколог. Хто має відношення до акушерства гінекології Волинської області, Поліщук Світлана Іванівна, керівник обласного центру планування сім'ї і репродукції людини, так дуже розумно все називається. Дитина двадцять три роки, все рівно вона основна дитина, закінчив цього року Луцький національний технічний університет. З першого вересня пішов працювати на викладацьку роботу в цей університет і буде вчитися в аспірантурі з листопада місяця. Коротко, все захоплення. Тут всі щось слабо що говорили, але ні, ні в кого я не почув такого захоплення, як в мене, це мисливські собаки і полювання.
Поліщук Микола Григорович. Голосніше. Понікарук Степан Варфоломійович. Понікарчик Світлана Гаврилівна. Пучинок Юрій Мар'янович. Пошелюжна Ольга Михайлівна.
Дуже рада зустрічі нашій. Задля тої зустрічі сьогоднішньої я долала одинадцятигодинний переліт з Торонто в Кана- з Канади, де я проживаю останні вісім років. П'ять з них працює medical assistant. Одружена, одружена, чоловік українець. З чоловіком. Ой, чоловік українець.